Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Вітаю вас, шановні матусі! Діти, ми вже дуже багато знаємо про транспорт. Деякий з них їздить по дорогам, інший плаває, а ще один літає у повітрі. Сьогодні ми з вами складемо потяг. Ось таких цеглинок. Але спочатку давайте роздивимося ці цеглинки, які вони. По-перше, вони різного кольору, синього та червоного. У кожної з цих цеглинок є довга сторона і коротка. І складати ми будемо близенько одна до одної з короткої сторони. Але спочатку давайте розігріємо наші пальчики. Сідайте зручненько і приготуйте свої рученята. Круглі, круглі коліщата. Їдуть в потязі звірята. Їде чук-чук-чук, захопило навіть дух.
Потяг.
А тепер до роботи. Беремо першу цеглинку синю. До неї щільно приставляємо червону. Наступна синя. Далі червона. Яка наступна буде? Синя, вірно. І остання червона. Ось такий гарний потяг у нас вийшов. Шановні матусі, зверніть, будь ласка, увагу, що наші вагончики-цеглинки чергуються за кольором синій, червоний, синій, червоний, синій, червоний. Дякую за увагу. До побачення. Чекаю на ваші роботи.